Більше ніде такого не спробуйте.
<laughs> Кістка попала.
<laughs>
Ну і зараз Ярослав дожує і <laughs> запросить вас на гастрономічну дегустацію. А гастрономічна дегустація від виноробні, з якою ми з татом робимо вино, Енко Вайнері. Це така унікальна подія.
Перша страва це буде така.
Це під шардоне буде.
Так, там буде гарбуз конфі з рапанами і маринованим гарбузом.
Друге буде вино купаж шардоне з піно бланом з мускатом і з нашим польовим збором. І під нього буде.
Це буде карпаччо з цукіні і форелі червоної, з біском з чорноморських креветок і болгарським перцем конфі.
Супер. Наступне буде рожеве, піно нуар з мерло.
Це буде карпаччо з чорноморської креветки з вінегретом з грейпфруту і трюфельним кремом з карпатського трюфеля.
Блін, смакує дуже класно. Ну, звучить вже, <laughs> вже тут з'являється. Та. Потім буде червоне мерло.
О, під мерло це страва, яку я дуже вже хочу прям проробити. Бичаче серце в глазурі зі смородини, з пате, з бичачого м'яса, з фундуком і білими грибами і кремом з цвітної капусти.
Супер. І буде ще одне червоне, трошки потужніше каберне разом з нашим польовим збором. І під нього.
Так, під нього ми робимо інтерпретацію локального тірамісу. Тобто це буде савоярді з гречаного борошна, крем материнка агрус і морозиво з липи.
Супер, супер. Тому чекаємо тебе в гості 1 травня 19:00 в Міфі. Пекарська 2.